Слава Україні, шановне панство, дорогі підписники. Хочу вам зараз показати, який був зроблений мах роботи порівняно з цим по цьому комбайну. Зад вже перебрали. Я думаю, що повністю. Ну як думаю, то знаю. Перебрали все те, що було зайве, неправильне, викинули, поставили на нове. І тепер взялися спереді, вже як ви могли бачити в короткому відео, зроблена решітка на капоті. Зняти, зняли жатку, в жатці вирізали, в наклоні вирізали все, що було зогнило. Поставлена друга бляха. Поверха поставлена ще одна півторачка. Прогрунтовано, всі, всі болти, все поміняно. Тут так само в приймальній поміняні всі ущільнювачі, ущільнювачі резини. Зараз тут я ще поставлю два шва, бо відірвано, барабан відірваний від бичів. То провару. О, так що підтягнутий ланц. Чому воно протерло наклонно? Тому що ланц був опущений, скрипками тягнуло, тому і протерло. Зараз воно то все замінено, погрунтовано, ланц підтягнутий. Вже працює. Ляля маса буде йшла без запинань. Та, ну, десь покажи то знизу, як воно там погрунтовано, як зроблено. Так само і жатка. В жатці днище повністю все переварюється, ставиться нова бляха, нові болти. А цей кусок я лишив для того, щоб він пішов в нахлест на наклонну. Вже там дири висверлені, отвори маю на увазі. І сьогодні плануємо жатку вже монтувати на комбайн. А також в нас ще є одне придбання для мого оператора, моєї найкращої, найлюбимішої доні. Придбали Туксона. Hyundai Tucson. Така машинерія. Турбодізель два нуль. Як воно там на брамі пише? Чемпіон. Ну і також для повного комплекту, ще хочу вам показати. Для повного комплекту є вихователь.
Такий вихователь від Холмандая. Так що як доні щось не сподобає на дорозі, які будуть перешкоди, за допомогою вихователя їх перейде. Так що всім приємного перегляду, всього найкращого. А ми до роботи.